До ста п'ятдесятиріччя від дня народження Олександра Мурашка Національний художній музей України представляє виставку вибраних живописних та графічних творів митця зі своєї колекції. Близько п'ятдесяти експонатів окреслюють творчу траєкторію Мурашка від старанного учнівського натюрморту першої відомої олійної роботи до експресивної жінки з квітами, знакової картини, яка мала стати початком нового етапу в його передчасно обірваному творчому житті.